На дворі чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Яке це щастя вийти з цього вже запоя, бути чистеньким, гладеньким, тверезеньким. Боже, навіщо люди саме себе так гублять? Жруть, п'ють, сруть. Життя таке швидке, воно так швидко закінчиться. Закінчиться молодість, краса, ті остатки здоров'я, де були. Боже, і оце марно витрачати час на оце пиття, жраття. Ну, робить з себе унітази. Що в голові, що у шлунку, де. Що вам можу бажати? Я собі пообіцяв і буду триматися як умога, як скільки в мене сил хватає. Наступна зупинка — це п'яте лютий, березень, квітень. п'яте квітня, коли буде Пасха. От тоді вже можна трішечки вина розговітися. А зараз ні, ні. І також усім бажаю гарного настрою, гарного, не знаю, щоб у вас усе було файно у справах. Є речі, куди вкусніш. Лимончики, апельсинчики. Їжте цитрусові, пийте соки. Навіщо вам та погана горілка, Боже? Дивишся після п'янки на себе в дзеркало, думаєш: Боже, хто це на мене дивиться? А відтуда а, виглядає якесь потворне чудовисько. Отож, мої кошеняточки, тверезість — норма життя. Люблю вас цьомою. чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Люблю цьомою. Усім гарного дня. Слава Україні!